Друзі, всім привіт! Я сьогодні приїхав на ставочок. Продовжую займатися будиночком. Сьогодні планую доприбирати все, підготовити вже до мурування, по-, по-, поскладати там метал весь, позносити, організувати таке вже поле для робіт. Ось. Привіз бетономішалку, потім покажу. Купив гідроізоляцію, кілька мішків цементу, вже, в принципі, щоб воно вже було. Все, що купую, поки що записую, стараюсь, щоб потім можна було порахувати. Чувствую тут, хотів показати вам кавуни свої. Дуже непогано. Хоча я їх пізно висаджував, але дуже непогано, мені подобається. Е, сьогодні, напевно, вже одного візьму додому спробувати, що там у нас вийшло. Зараз покормлю котів собак і буду приступати до роботи. Це буду складати ось тут, тому першим ділом я зараз оце все викроплю гербіцидом. Хай воно собі сохне. Потім я цей метал не шукав під той кропивою. Ставочок. Все добре. Взяв кілька вудок з собою, може потім закину, пробую порибалити. Поки так. Я собі не пам'ятаю, що показував, ось такого собі пульвіка купив. Ним набагато зручніше все робити. Ну, плацдарм для будівництва я покропив. Зараз піду прогуляюсь по проблемних місцях навколо ставка зразу. Проблемні місця, це я маю на увазі, де вже там отако кропива повилазило. Цю я вже покропив, щоб вона не роз... розсталася. Травичку то я потім досію.
Ось так от пройдусь зараз. Ну тут, де гуся тримає, дивіться, як кропива заросло. Це все викропити, щоб воно до весни вже не заростало тою кропивою. Ви погляньте, як добре дала цього року приросту ця яблунька. Вона просто прям ужила. Навіть яблучка. Вона була обдерта вся на початку року. Я тут її замазував, і дуже сильно пожували зайці. І вона була коротка. Дивіться, який прирост дала. Це просто капець. І гляньте, які яблука. Одне одне впало, я спробую його. Дивіться, які яблука ще. То капець. Це не та яблуня, яка мала бути. Вони повинні були бути червоні, як мінімум. Але все ж таки, яблучка, ну клас, оце прирост. Ну, оце от прирост. Хоч щось прижилось. До речі, непогане яблуко. Я, я так, я дуже холодно до них ставлюсь. Яблука не особо люблю. Ну що, одне діло зроблено. Пульвіка помив, зараз я поставлю, хай підзарядиться, бо я його ще ні разу не заряджав. Ліндуха, може ти хочеш побігати? Іди побігай, кості позакопаєш, да? От падло. В пісок закопав. Ану! Ану! Пісок купає, падло. І, і знов дивиться. Бо побачила, що коти їдять. А значить треба ховати. Все, гоп, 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 побігла. Костомаха є. Пішла, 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 оббігає. Так. Оп, єсть. Заховала. Біжить знову. Головне, не потрібно було їй та їжа, поки коти не почали їсти. Жидюра. Смішна собака. Метал. Треба попереносити метал, щоб за хлівом не лежав. І звідси вже все зносити теж туди. І зачищати все. Ось так от, друзі. Я вже з середини все вибрав. Залишилось всякі бадилля і вже такі будівельне, будівельне сміття. Ось скільки металу натаскався.
О. І тут навіть не все, бо дещо я вже зразу в добліка погрузив, таке чорнове-чорнове, вже чисто на лом. То я його погрузив зразу, щоб, щоб пустим не їхати. О, це таке більш з намеком на ділове. Ну, в принципі, квадратна труба, все як треба. Куча уголків. Ще десь може в хазяйстві пригодиться. Потім, це вже потім будемо з цим розбиратися. З цим всім треба буде потім так розбиратися, що тут було чудовий гарненький вид, а не смітник з вікна. Правда, тут є помощник, він швидко назад все оформить. Лінда! Лінда! Іди сюди! Що там бігаєш? Іди сюди! Іди сюди! Куди на городи чужі біжиш? Іди сюди. Іди сюди. Іди, хороша собака. Така собака. А ну покажи, як ти бігаєш. Покажи, як ти бігаєш. Покажи, як ти бігаєш. <laughs> Хто так бігаєш? Хто такий бігун? Хто такий бігун? А ну біжи, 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 біжи. А ти вже собака смішна. Ух, нас нахмурилось, надіюсь, доща не буде, а то моє кропіння буде до одного місця. Хоча воно вже висохло, все, може вже впіталось. Фіг його знає. Так, ну трохи поприбирав я те бадилля. Залишилось будівельне сміття. Так, друзі, ну дивіться, от як от чищу, потрошки, потрошки, потихеньку чищу. Тут от мала бути яма в гаражі, і вона не залита. Тут все остальне залите. Ну це все все одно буде, треба буде якусь зробити стяжку, перезаливати це все. То таке. Тут треба підкопати і якби залити нормально з арматурою зі всім. Чи якусь сітку, я не знаю. Треба буде розбиратися. Тут з неприємного фундамент, і він закінчується. Отут, де був отвір, ну, де були ворота, батя просто виложив цегли. Тут немає фундаменту.
Це неприємно, тому що я на цьому стоплюсь. Мені треба зараз брати, кидати оце все, що я чистив, і брати, прям копати яму і заливати тут цю частину фундаменту. І ждати, поки вона висохне. І я нічого більш не зможу робити. Тому я навіть, напевно, далі прибирати не буду. Я зразу вже беру тут зараз, сьогодні, розбираю і пробую копати, скільки викопаю. Бо поки вона буде сохнути, я собі зможу там займатися далі. Але це треба зробити першочергово, бо я потім оце поприбираю і буду сидіти і втикати, як воно буде сохнути. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, скільки часу воно сохне. Підозрюю, не три дня. Так що берусь за лопату, починається розбирати. Так, ось так от я розбираю той отвір під ворота. З хорошого, це те, що тут от скільки було цегли, по-моєму, три слої цегли було. А далі пішов фундамент. То вже фундамент пішов. Тобто все-таки там є вкопано в глибину. Мені треба тільки зрівняти в рівень. От задачка, що мені з цим робити. Ось дивіться, фундамент тут. Це фундамент. Далі йде отвір на ворота, але під цією цеглою теж фундамент. Ось він йде. От тут я добився вже до фундаменту. І він пішов в рівень з цим. От з тим повсюди. Один рівень, а в цьому місці піднятий фундамент. Що мені з ним робити? <clears throat> Ну да, піднятий. Фіг знає, що з ним робити. Це так і робити. Потім армопоясом, напевно, ну я не знаю, як зробити. Тому батя і, мабуть, цеглою вирівнює його. Так, друзі. Хорош. Вже навіть гуси втомились, їсти самі прийшли до хати, а я ще купаю. Роздовбав, от що в нас вийшло.
Така ступенька. Перша ступенька. Я так поняв, батя такими кусками заливав, бо це ж під нахилом. Друга ступенька. Третя ступенька. І оце вже отут. Думаю, що я зроблю. Ну, воно, отой фон, ота сама висока ступенька, напевно, буде десь в рівень з цим першим блоком. Напевно, я куплю арматури, позасверлюю сюди, в цей фундамент їх. Повисверлюю дирки, поставляю арматури, зв'яжу їх і отак залью від цієї ступеньки до першого блоку. Напевно, я так думаю. Значить, треба попорадити з кимось. До першого блоку. І отут під цим блоком є і оце, е, гідроізоляція вон. Під ним є. І я отако на нього ще постелю гідроізоляцію, вона отако сплошняком піде вже туди по тому фундаменту. І вже буду ставити. Ну, думаю, не потягне вже тої вологи. От, і там блоками вже буде вирівнюватися, я не знаю. Ну, я по-іншому не бачу. Бо далі, я так поняв, все, пішов рівень. Все, фундамент пішов одним рівнем тут. Вроді би, якби да. <clears throat> Не потягнув я все прибрати. Довго, довго. Я би без проблем прибрав би, воно не так тут довго йде. Але оце от видовбування цих, цієї цегли, яка чогось там намертво трималась, то таке, зайняло трохи. Тому не встигаю далі. Наступна проблема — підлога. Я як подивився. Добрий день, вона така крива. Це мені стільки треба туди буде навалити стяжки. Що я не знаю, напевно, краще. Ну, хоча б оцю частину, де саме-саме криве. Роздовбувати і якось, ну, по-новому робити, і не знаю. Знову ж таки, мені прийдеться з кимось радитись, бо я поняття не маю, як зробити тут підлогу. Поки так. Оцей вхід в погреб буду залишати. Опа! Такий хай собі буде погреб. Там треба буде прибрати. Дивіться. Але одному важко.
Але цікаво. Мені подобається. Поки що не надоїло. Вигорання немає. Головне от вчасно закінчити, взяти вудки і піти закинути на ставочок. Чим я зараз і займусь. Взяв з собою дві поплавочки. Посижу, може, яку рибку зловлю. Нас трошки накрапає. Лінда, чого не кота не вгризеш? Чужий кіт приперся. Ж обжираємо їх. Ну пішов. Дощик посилюється. Піду, ну я заховаю інструменти, щоб не мокли. Переноску змотаю. Щоб в будь-який момент взяти і поїхати вже. Так, і є. Поприбирав. Тепер спокійною совістю можна сидіти. Знаю, що так хоп, і мене тут немає. А я поки ходив, то покльовок і не було. Давно окуня не бачив в себе в ставку. Як стала більша глибина, все, я його не бачу, ні разу не попадався. А раніше клював, як тільки закинь. Ну, покльовок не було. Тому на сьогодні все. Зустрінемося з вами наступного разу. Привіт, народ. Така от коротенька вставочка. Приїхав я на ставочок. Сьогодні бистренько привіз раків. Тут десь дев'яносто п'ять штук я нарахував, але от бачите, два не доїхали. Раки йдуть в ставок. Е, також був на рибалці на озері. Понабирав там. Ох, ох, ох.
Понабирав там.
Е, також е, був на озері на рибалці, там пляж робили. Екскаватор купав е, очерет, зілля, все чистив. І воно все вспливало. І от такі от коріняки повспливали. От кувшинка чи лілія, я не знаю. Мені здається, що це кувшинка. Ой, да, кувшинка, не лілія. Більше всього. Але лілій там теж багато. Ну, мені зараз пофіг. Хоч щось би, аби проросло, бо те падло амур все з'їдає. Тому пробуємо. І от такі от, така от трава. Теж з корінням. Раніше я не міг її дістати. Ну, то там з лопатою лізти в воду хіба що.
Тому накидав. І зараз я в ставок це все. Раки. От таке. Тільки треба коріння оце. Зараз примотати якісь цеглу до них, щоб вони потонули. Цим я зараз і займусь. Зі мною сьогодні Яна з Христі. Макс. Христя! Христя, Христя, Христя. Помахай, Христинка. Ні? Директор. Ладно, все, займаємося. Так, ну я вирішив, що перше все-таки раки випущу, щоб не мучились, хай вже пливуть. Покидаю тако, повсюди, по чуть-чуть. Тут, коли купався, екскаватор рубав під себе, там такі валуни великі лежать, там такі щілини є під, під мій локоть. Я думаю, що тут в цих щілинах йому буде комфортно ховатися. Все. Раки є. Надіюсь, перезимують і дадуть потомство. Тепер водорості. Треба водорості покидати і будемо їхати, поки не стемніло. Так. Ну що, перевіримо, чи вистачить цього грузу. Для того, щоб воно потопило. Не вистачить. Та злетіло ти. Ой.
Ой.
Так, ну це саме класно. Ще з листям. І я її прям саме надійно і великою цеглиною обв'язав. Напевно, підемо туди біля очерету кинемо її. Вона довга. Виключай поки що. Так. Десь отут. О. Є. Побачимо, що амур з'їсть, не з'їсть. Ну, народ, бачу, що трошки воно затягується, буде воно довго, а я все одно післязавтра тут буду. То я зараз просто в воду це все ложу, щоб воно не сохло. І вже займусь цим, як буду мати більше часу. Тому так от. На сьогодні все. Зустрінемося наступного разу. Народ, привіт! Знову на ставку. Погода у нас сьогодні зовсім нельотна. Цілий ранок лив дощ. Я вже думав, що нічого не буду робити, але вроді би він якось втихомирився. Тому я приїхав на ставочок, привіз щебень. Туди-туди, на цей фундамент підняти. Е, от бетономішалка, я ще того разу її привіз. От. Ну, погода геть нельотна. Будемо пробувати хоча б якусь там опалубку зібрати, попробувати залити. Привозив минулого разу ці водорості, запускав раків. Мені цікаво, чи вже вспіли обгризти ті довбані амури мені все, чи ні. Так. Ці ні, ці не гризуть. Зараз я обійду, там я одну кувшинку кинув, ціліком з листям. Побачив, що там робиться. Так. Ну, вже бачу трохи понадгризене листя. Але поки що є. Ладно, часу небагато, треба працювати. Тако починаємо виставляти. Це поки що тільки намічаємо.
Тут. Що, що, що маємо, то їм з того і ліпимо. Сьогодні вихідний, я ніде доску не поїду, не куплю. Буду так. Ось таку от опалубку ми зробили з того, що було. Ну, зараз я ще більше підіпру. Трошки обсиплю. Вже батя навіть першу порцію замішав бетону. Будемо пробувати. Ось так от арматури позасверлював. Не знаю, чи вони щось дадуть там сильно, але я думаю, не помішає точно. В принципі, я думаю, що ми вже готові пробувати заливати. Погода мокра, то батя зробив такий густий бетон і будемо зараз заливати.
Там буде пластмасове пішов, чи або перекинуть кукурузу сюди, а ти металев.
Так, друзі, ось так у нас поки виходить. У нас осталась одна порція повної бетономішалки і ще половинка. У нас поки є надії, що нам, можливо, навіть вистачить, але таке, на донышку. Ось тут гідроізоляцію між блоком і фундаментом постелив збоку, щоб цей не, не напітався. Та воно так під низ. Ну і тут же, як буду стелити, тут вже піде і гідроізоляція нова, отак. І воно так що піде. Так, друзі. Ну, фігню не вистачило, але все ж не вистачило. Ось тут, от, бачите, невеличка ступенечка. Ну, сантиметра три. Ну, я потім довезу, ще, ще, ще домішаємо. Можна навіть і краще, бо в нас така опалубка, що зараз поверху би лили, то воно би вже свалювало би. Воно вже виливається, видно.
Зараз воно зараз ще туди саме.
Ну, в принципі, я задоволений. Нема що приховувати, і ви бачите, і я, що ця опалубка зібрана реально з говна і палок, в прямому смислі. А це просто підперте. Так що добре, що воно хоч так вийшло.
А на наступний раз, я думаю, що треба бути трошки більш підготовленою. Я перший раз в житті е- заливаю фундамент. Хоч якесь похо- щось схоже на нього. От раствор мішаю. Так що я навіть банально просто провтикався з щебенем, його треба було більше брати. І його тут ще треба буде багато. І відчуваю, що в мішках це дуже неекономно його возити. Ну, я, як я і говорив, я в тому не розбираюсь. Буду розбиратись по ходу. Поки що мені подобається. Вже одне хороше діло зроблено, воно хай собі застиває. Можна тут займатися. Я ще навіть не бачу, що тут робиться під низом. Тут хоч фундамент є. Є, вон бачу. Є гідроізоляція. Також я буду всю цю підлогу знімати. І це, напевно, краще зробити, поки немає коробки, щоб потім через двері не катати це все. Бо... А фіг його знає, а може не всю. Може тут десь саме великий горб. Наверх з чорновою стяжкою. Фіг його знає. Так, поки я тут, в мене з минулої рибалки осталась прикормка в раколовках чеснична. Ось такі от в мене раколовки. Це легальні раколовки, якими можна ловити, якщо немає заборони на раки. Я поки що в них рака не бачу. Я на них рибалив вже два рази і не бачив в них рака. А в мене тут раки є. Точно. Тому зараз я їх собі запулю до наступного разу. Будемо сподіватися, що щось попадеться. Цікаво, чи вони працюють нормально. Поставив чотири раколовки. А сам вже буду збиратися, їхати додому. Така погода, вітер, ви чуєте цей вітер. Е- вихідний день, хороше діло зроблено, можна відпочити. Тому я біжу збиратися е- і чухаю до сім'ї. А ми з вами зустрінемося наступного разу.